Ну що, президент схвально відповів на петицію про узаконення одностатевих шлюбів. Можливо, поки це не буде абсолютне рівноправ'я, тобто створять певний такий законодавчий костиль, який дозволить одностатевим парам узаконювати своє партнерство. І, як на мене, це хороший крок вперед, але, звичайно, недостатній. Звичайно ж, я підтримую абсолютне рівноправ'я, щоб усі мали однакові можливості. Тому костилі, як на мене, це все ж таки не кінцеве рішення. І, звичайно, що ЛГБТ-ком'юніті буде домагатися абсолютного рівноправ'я, але, можливо, це займе там роки і тому подібне, а зараз вже нагально потрібно узаконювати якимось чином свої стосунки ЛГБТ-парам, тому е, те, що маємо на даний момент, це також крок вперед. І будьте певні, Зеленський прийняв це рішення не просто так, ось ні на що не орієнтуючись, просто підтримати ЛГБТ-спільноту. Я, ну, майже на сто відсотків впевнений, що команда проаналізувала всі плюси і мінуси, і наслідки цього рішення, і зрозуміла, що якісь репутаційні втрати від підтримки ЛГБТ-спільноти, вони є невеликими. Тобто більшість суспільства підтримує права ЛГБТ. До речі, пишіть в коментарях, як ви бачите ситуацію, чи люди трішки попустилися і стали менш гомофобними, чи все така ж напружена ситуація у суспільстві. Ваші враження в коментарях. Про що свідчить подібне рішення президента? Як на мене, про те, що гей-пропаганда працює. Коли я починав тільки робити цей блог, було видно, що ставлення е, загалом суспільства до ЛГБТ, воно, ну, доволі таки погане, скажімо. Ну і з часом люди потрішки почали приходити до усвідомлення, що рівні права, рівні можливості – це добре. Ось такі дані, наприклад, опублікував Шеремет.
п'ятдесят три відсотки підтримують заборону дискримінації за ознаками сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності в законодавстві, а також заборону розпалювання ворожнечі до ел ге бе те. сорок шість відсотків згодні, що ел ге бе те повинні користуватися такими ж правами, як інші громадяни, А проти сорок один процент, решта ще не визначилася. Але з часом підтримка рівних прав зростає. Вже тепер супротивники рівноправ'я становлять меншість. Практично вдвічі з дві тисячі тринадцятого року зросла підтримка права гомосексуальних пар на реєстрацію своїх сімейних стосунків. Безумовність такого права підтримують двадцять сім відсотків населення. Підтримують з деякими винятками ще двадцять шість відсотків. Сукупно це п'ятдесят три відсотки, тобто вже нині абсолютна більшість. У дві тисячі тринадцятому році ця частка становила тридцять три відсотки, тобто сягала лише третини населення. Про це повідомив Святослав Шеремет з посиланням на дослідження Центру соціальних експертиз Інституту соціології НАН України. Подібні результати отримали в ході іншого дослідження, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології на замовлення Центру «Наш світ». Одне з питань у дослідженні звучало так: чи підтримуєте ви запровадження реєстрованого партнерства для одностатевих пар, подібного до звичайного шлюбу, але без права на спільне всиновлення дітей? Якщо у дві тисячі шістнадцятому році підтримали таке право лише чотири цілих вісім десятих відсотка опитаних, то у нинішньому вже двадцять три цілих шість десятих відсотка, майже в п'ятеро більше. Разом з двадцяти сімома цілими одним десятим відсотка тих, кому це байдуже, вони вже складають абсолютну більшість українців та суттєво переважають сорок один цілих дев'ять десятих відсотка тих, хто виступає проти визнання навіть обмежених подружніх прав одностатевих партнерів.
І це показник того, що гей-пропаганда працює. Не в тому плані, що ми когось навертаємо на темний бік сили. Як ви пам'ятаєте, я сам гетеросексуал і за е, стільки часу ведення блогу я щось поки що не переметнувся.
Можна було ще пожартувати і сказати, наприклад, я гей. І вона, блядь, він дивився всі фільми з Райаном Гослінгом. Акторська гра йому подобалась. Якщо що, я не гей, на жаль. Але хто знає, що буде завтра, правильно?
Важливо розуміти, що наш блог, його назва, це в принципі така собі насмішка над тезою про те, що існує певна гей-пропаганда, яка робить людей гомосексуальними або принаймні перетворює їх на адептів якихось особливих цінностей. Це взагалі звучить, як на мене, фантастично і доволі тупо, тому що нікому не потрібні якісь ел ге бе те-фанати. Просто необхідне нормальне ставлення до спільноти, тому що якраз ел ге бе те-люди дуже сильно страждають від ненависті і від негативу в їхній бік.
Коли ж є кампанія інформаційна, яка пояснює людям, що геїв, лесбійок не потрібно боятися, що це такі ж люди і взагалі орієнтація, ну, не є якимось фактором, який дуже сильно впливає на характер людини, зокрема, то рівень терпимості, він починає збільшуватися. Ну і загалом люди, які от особисто знають когось з представників Л Г Б Т, вони е, точно ставляться до геїв та лесбійок краще.
Доведений тренд. Якщо людина серед своїх знайомих, друзів, з ким вона спілкується, має е, людину з числа Л Г Б Т, знає, що ось, мовляв, ця особа – це хлопець гей, наприклад, так? То у тих людей ставлення до спільноти Л Г Б Т значно краще, ніж у тих, хто таких знайомих не має. Тому, власне, видимість людей з числа Л Г Б Т, геїв, лесбійок, бісексуалів, трансгендерних людей дуже важливий чинник того, щоб ставлення покращувалося, змінювалося.
Тому дуже важливо, щоб тематика Л Г Б Т була в інформаційному просторі. Таким чином створюється ілюзія, ніби ми особисто знаємо цих людей і особисто знайомі з ними. І від цього рівень ненависті, він зменшується. Окей, я не живу в світі якихось рожевих поні і фантазій, і я розумію, що далеко не всіх вдасться переконати. Але навіть доволі радикально налаштовані люди, вони змінюють свою думку. Зокрема, яскравий приклад – це Дмитро Різниченко.
Не гей, а ЛГБТ-активіст.
Е, вибач, вибач.
Гей – це просто людина з сексуальною дисфункцією.
Так.
Окей, тобто ти вважаєш, що одні люди мають право проходити е, по якійсь вулиці маніфестацію, а є люди, які не мають права це робити.
Так.
Тепер, коли погляди змінилися, ми вирішили ще раз з ним поговорити про це ж. Привіт.
Привіт.
Так, я спробую, Дмитре, побути твоїм ідейним опонентом теперішнім і використовуючи твої аргументи п'ятирічної давнини.
Сподіваюсь, мені не буде дуже соромно.
Не факт, що таких людей буде багато, які кардинально змінять свої погляди. Але той, хто хотів фізично побити представника Л Г Б Т, він е, зміститься трішки в спектрі своєї ненависті і, можливо, просто напише якийсь хейтерський коментар. А той, хто хотів написати щось е, таке негативне, погане в Фейсбуці е, чи в коментарях, він, е, можливо, передумає і не буде цього робити, і не поширюватиме хейт в соцмережі.
І тому гей-пропаганда працює. Нам в моменті може здаватися, що ми нічого змінити взагалі не можемо, що ми ніяк не можемо повпливати на ситуацію, і будь-які наші слова, вони даремні, будь-що, що ми кажемо, воно ніяк не переконує наших опонентів, але це не так. Навіть якщо людина прийде під це відео і напише, що я мудак, напише, що це все проплачено, що а, це все гей-лобі і так далі і тому подібне, ця людина виплесне якісь емоції, вона війде в дискусію і вже її рівень ненависті зменшиться трішки. Це закони соціології такі. Якщо е, соціальна група е, дискутує з іншою соціальною групою, то рівень е, конфронтації між ними, він знижується. Насправді, одностатеві шлюби, вони дуже на часі, тому що це е, така політична демонстрація того, що ми з Європою, а нам необхідна підтримка Європи. Е, тому, ну, скажімо так, вигіднішого моменту, щоб це зробити, мені здається, ну, в нашій історії не існувало і, можливо, ніколи не буде існувати. Але є все одно люди, які проти.
Одного разу навіть я на собі досвідчив цю теорію. Якось гуляв хащами гідропарку, мене зустрів чоловік абсолютно голий, це все правда, і сказав: ну, давай займемося сексом.
Вибачте, що я знов вставляю у відео Олексія Погорєлова. Мені вже писали в коментарях, що ну, чого ти дивишся всяких фріків і коментуєш їх. Але, розумієте, є всього дві причини гомофобії. Перша – це незнання, ну і відповідно людина, яка не розуміє е, теми, не в курсі, вона може ставитися негативно до ел ге бе те-спільноти. Але дізнаючись якісь нові факти, якщо ця людина відкрита до пізнання, вона, звичайно, дізнавшись щось нове, перестає ненавидіти апріорно ел ге бе те-спільноту. І друга причина – це те, що людина хоче довести свою правоту, навіть коли вже зовсім немає аргументів. Якраз Олексій – це приклад такої людини. Мені завжди дивно, ну, наскільки люди вже намагаються використовувати якісь демагогічні прийоми для того, аби не визнавати, що вони просто помилялися.
Жінка для чоловіка – це таємниця, а чоловік для чоловіка – ні, не таємниця, тому швидко перестає збуджувати, тому потрібен постійний пошук нових, молодших, ну і тому невірність. Також автори описують характер збудження. У чоловіків він напряму пов'язаний із візуальним сприйняттям. Жіноче збудження, воно складніше і потребує роботи, відносин.
якоїсь романтики.
Як описати взагалі весь цей спіч? Це така маскулінна мізогінія, мізомаскулінія, мабуть, такий термін потрібно тут використати. Коли люди починають розповідати про те, що чоловіки – це такі примітивні створіння, в яких на думці тільки одне, аби встромити свого піструна кудись, то мене це дуже дивує, тому що сам я дуже емоційна людина, мені для того, щоб хтось мені сподобався, потрібна якась емоційна прив'язка і тому подібне. І симпатія моя, вона явно складніша, ніж просто красивий зовнішній вигляд когось. Та й загалом зовнішній вигляд – це доволі суб'єктивна категорія, тому що нам люди, які до нас добрі, які нам приємні морально, вони нам здаються привабливішими, незалежно від того, як вони виглядають. А з іншого боку, автор явно забув про лесбійок. Ну, він розповідає, що геї, вони е, чоловіки, а чоловіки примітивні, тому будь-які е, гей-стосунки, вони нібито не можуть підніматися на якісь верхи духовного рівня. Тобто, фактично, якщо продовжити його думку, треба заборонити, в принципі, чоловікам одружуватися. Тобто мають бути тільки лесбійські пари, адже жінки, вони такі складні, такі високоморальні, і саме вони тільки мають право для того, аби е, створювати пари. Чоловіки, очевидно, на думку Олексія, не мають такого права.
Отож, гомосексуалісти, отримавши можливість пошлюбитися, в абсолютній більшості не хочуть брати на себе таку відповідальність і тягар. Якщо одружуються, то швидко розпадаються, причому в перший рік відносин і починають зраджувати один одного.
Що я хочу сказати? Що зраджують і розлучаються усі. В перший рік найчастіше. Більшість гетеросексуальних одружень закінчується розлученням у перший-другий рік спільного життя. Я не знайшов інформації, скільки шлюбів триває понад п'ятнадцять років, але, очевидно, якщо більше половини розпадається в перший-другий рік, то до п'ятнадцяти років доживає не такий великий відсоток. Я взагалі в цьому не бачу нічого поганого. Люди якось так переживають, що високий відсоток розлучень і це погано. Як на мене, то люди не зійшлись характерами, тому розходяться. Це абсолютно нормально.
Якщо ти помилявся в виборі свого партнера, ти змінив партнера або залишився сам. Можливо, ти зрозумів, що тобі краще бути самому. Взагалі, люди живуть дуже по-різному. Хтось живе моногамно, хтось полігамно, хтось поліаморно, хтось прикидується, що живе моногамно, але насправді зраджує. Тому світ він взагалі багатогранний, і не треба його оцінювати лише з своєї суб'єктивної точки зору про мораль. Та й загалом, якщо всі розлучаються, то чому геям та лесбійкам не можна цього робити? Вам що, шкода?
В сорокамільйонній Польщі, якби це було можливим, тільки триста гомосексуальних пар прагнуть такого узаконення їхніх відносин. Я хочу іще раз унаочнити цю цифру. триста пар – це шістсот осіб. Щоб отримати відсоток, треба шістсот поділити на тридцять вісім мільйонів населення Польщі. Виходить навіть не для одного відсотка населення, а для однієї тисячної відсотка.
Неймовірна математика з Олексієм Погорєловим. Я обожнюю всі ці цифри. А коли людина використовує статистику, ну, в якихось е, своїх цілях і просто гвалтує, просто гвалтує статистику для того, щоб довести якусь свою думку. Тобто, береться цифра в шістсот чоловік на всю Польщу, які в теорії готові в моменті заключити шлюб, якщо в Польщі е, дозволять одностатеві шлюби. І ось е, цю теоретичну цифру у шістсот осіб е, Погорєлов ділить на все населення Польщі і отримує аж одну тисячну відсотка. І думає, боже, ну як же ж це все-таки мало. Хоча само по собі це взагалі не аргумент. Ну яка різниця, буде триста пар на рік одружуватися, чи буде тисячу пар, чи дві тисячі пар. В чому різниця, в чому аргумент, чому їм забороняти одружуватися? Але і тут не все так просто, тому що потрібно ну, трішки відсторонитися від поділу кількості одружень на загальне населення Польщі і порахувати, скільки у відсотковому значенні взагалі одружується людей за рік. І приблизно в Польщі це сто сорок тисяч пар. Тобто близько двохсот вісімдесяти тисяч чоловік за рік одружуються. І це всього-навсього нуль цілих сім десятих відсотка. Ну, тобто, в принципі, мізерна кількість від загальної популяції Польщі. І коли вже порівнюєш там одну тисячну відсотка і сім десятих відсотка, то в принципі вже величини не настільки відрізняються. А чому дискримінувати е, теоретичних шістсот чоловік? Чому забороняти їм узаконювати свої стосунки? Тому що їх мало? Ну давайте йти далі. Давайте заборонимо африканцям в Україні узаконювати свої стосунки або е, фанатам Іммануеля Канта з його категоричним імперативом.
На питання про шлюбні та інші церемонії лише одинадцять відсотків чоловіків були готові офіційно узаконити відносини зі своїм сексуальним партнером. Отож, всього їх один відсоток, і з них лише десять відсотків бажає мати сталь відносини. Подібним чином і в європейських країнах, де легалізовано одностатеві відносини. Так, у дві тисячі чотирнадцятому році у Чехії зареєстровано вісімсот тридцять таких пар на сто вісімдесят вісім тисяч подружж між чоловіками та жінками.
А тут Погорєлов просто переплутав якусь статистику. Я не знаю, чи країну, чи кількість одружень, але в теорії, якщо в Чехії на сто сорок тисяч одружень вісімсот одностатевих шлюбів, то, в принципі, це доволі багато, це е, майже е, відсоток. Ну, але насправді в Чехії на рік одружується близько сорока тисяч чоловік. Ну, і це логічно, тому що там десять мільйонів населення, а в Україні, наприклад, близько сорока мільйонів, і в нас, ну, там в чотири рази більше людей одружується загалом за рік. Ну, і за такою логікою, в країні, яка в чотири рази більше, ніж Чехія, мало би бути і в чотири рази більше одностатевих пар. Тобто, в теорії, за рік е, три тисячі двісті пар одностатевих мало би е, одружитися, або мало би хотіти одружитися в Україні чи в Польщі. І все це я до чого? Все це я до того, що люди що тільки не вигадають для того, аби виправдати свою банальну гомофобію. І суть в тому, що в противників ЛГБТ просто немає жодних аргументів. Якщо ви зустрічали якісь, бодай, валідні аргументи від гомофобів, то залишайте їх в коментарях. Мені буде дуже цікаво з ними ознайомитися. Ну а також не забувайте ставити лайки цьому відео, підписуйтесь на канал і зустрінемося у наступних випусках.